Послання тисяча двісті шістдесят. Як тільки замішання входить у церкву, воно творить незгоду. Знайте, що це не походить від Бога. Вівторок, четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, шістнадцять тридцять три. Моя ніжно улюблена дочко, книгу Одкровення було відкрито, і кожен її рядок є об'явлений зараз світові. Кожна церква на землі, яка почитає Бога, бореться всередині себе, щоб зберегти свою віру в Бога. Кожна церква є атакована і осоромлена тими, які чинять жахливі гріхи всередині неї, а потім виправдовують свої вчинки, заявляючи, що на це є воля Божа. Жодна церква, яка захищає волю Бога, не залишиться недоторканою там, де нечестивість захопила владу, і де правда буде замінена кожним виправданням, щоб відмовити Богу в усій його славі. Як тільки замішання входить до церкви, воно творить незгоду. Знайте, що це не походить від Бога. Як тільки з'являються різні тлумачення правди, тоді дорога, яка веде до мого небесного Отця, заростає бур'янами, які швидко розмножуються. Коли таке стається, дорога заростає і стає непрохідною. Дорога до мого небесного царства була вказана людині. Ця дорога є проста і вільна від будь-яких перешкод, якщо ви тільки йдете нею з довір'ям в серці. Мої вороги завжди намагатимуться заступити вам дорогу, і якщо ви будете слухати їхні глузування, перейматися їхньою брехнею і дозволите сумнівам похитнути вашу розважливість, тоді ця подорож стане для вас звивистою. Слово Боже залишається зараз таким, яким було завжди, а десять заповідей є зрозумілі, вони ніколи не зміняться. Дорога до Бога полягає в непохитному дотримуванні того, чого Він навчав. Бог не йде на компроміси, і Він не потурає будь-яким спробам людини змінити правду. Якщо ви вірите в Бога, то ви будете дотримуватись Його заповідей, приймете Слово таким, яким воно є записане у Святій Біблії, і залишитеся на єдиному вірному шляху до Його царства. Благословенною є та людина, яка є справедливою, бо завдяки своєму служінню Богові вона отримає ключі до раю.
Той, хто намагається вмовити вас прийняти будь-що відмінне від правди, недостойний вашого довір'я. Довіряйте тільки Богові і ніколи не піддавайтеся на спокуси відхилитися від Його слова, бо якщо ви піддастеся цьому тиску, то станете загубленими для мене. Ваш улюблений Ісус.